Можете починати, якщо готові, да.
Токолова Наталія Анатоліївна, Херсонська область, тема «Етнічний склад населення». На початку пригадаємо, що ви, можливо, знаєте, точно знаєте з цієї теми, використавши такий методичний прийом, як так чи ні, я додаю ще чому з поясненням. Отже, я читаю твердження, ви відповідаєте, чи згодні ви, чи не згодні з ним, і пояснюєте свою думку, аргументуючи. Етнос і нація – це слова-синоніми? Етнос і нація – слова-синоніми? Хто вважає, що це правильне твердження, що етнос і нація – це слова-синоніми? Ніхто не вважає. Тобто, повторюючи питання, етнос і нація – це слова-синоніми. Хто не згодний з цим твердженням? Не згодний. А чому? Добре, хтось може...
Етнос — це більш загальне таке звання, а нація — це одна нація.
Етнос. Добре, добре, розберемо. Друге твердження. Етнос і нація, етнос і народ – це слова-синоніми?
Да.
Так, це слова-синоніми. А хто знає, з якої мови в перекладі, що означає слово етнос? З грецької мови означає? Це й саме означає народ, тому і питання таке, етнос і нація, і народ, чи це слова синоніми. Добре. Найпоширеніша мова в світі – це англійська.
Так. Так.
Так? Так?
Так.
А яка країна має найбільше населення на землі?
Китай.
Найпоширеніша мова в світі? Ні, не англійська, це китайська мова. Так, українська мова є друга за мелодійністю в світі. Згодні чи не згодні? Так, а хто знає, друга після якої мови? Після італійської, молодці. І ще одне твердження, найменша етнічна група в Україні – це росіяни. Найменша етнічна група росіян. Ні, вона не найменша, вона навпаки найбільша. Добре. Отже, ви розумієте, що народів, етносів, да, на землі дуже велика кількість. А які особливості, характерні риси можна визначити у народу або у етносу? От що таке народ? Які риси йому будуть притаманні? Є думки?
Мова.
Мова, правильно, мова. І ще?
Культура.
Культура певної, традиції, правильно. Так.
Історія.
Історія.
Ну і, мабуть,
Ну, вигляд зовнішній. Ну, якби.
можливо, зовнішні риси, якісь ознаки, зовнішні ознаки. А головне, у нас же географія – це просторова наука.
Да.
То так, певна місцевість, яку вони займають, територія.
Місцевість там була.
Але у нас є ще одне поняття – це нація. Ми вже визначили, що це не слова-синоніми, тобто щось тут, можливо, і буде спільне, але не зовсім. Що буде спільного?
Мова.
Також мова.
Мова.
Культура.
Культура може бути спільною.
І зовнішні ознаки.
Зовнішні ознаки.
І зовнішні ознаки, знак повторення роблю.
Ну і все. І територія.
Історія.
Територія. Тобто у нас виходить, а історія?
Історія теж.
І
Історія може бути спільна, може відрізнятися. А чому тоді це різні поняття?
Культура.
Може бути одна. Головна ознака нації, відмінність нації від етносу, те, що нація – це етнос, який здобув свою державність. Тобто нація – це народ, який має свою державну територію. Це основна, пишу, державність, основна особливість і основна відмінність нації від народу. Нація завжди це етнос, етнос не завжди може бути нацією. Добре, тому дивлячись на ось цю карту світу, ми можемо бачити, поганенько видно, велику кількість народів в межах нашої планети, але якщо ми її порівняємо з картою політичною, там, де країни якраз у нас і позначені, ми побачимо, що не співпадають ось ці наші контури етнічних народів і державних. Добре. Молодці. Кожна нація, і етнос, відповідно, ми назвали перше, має свою мову. Да? Ви з мови української, там, іноземної знаєте, що всі народи мають певну свою мову. Да? Тому поділяють ще народи за приналежності до так званої мовної сім'ї. О? До мовної сім'ї. Мовних сімей дуже велика кількість. Мовні сім'ї, в свою чергу, поділяються на мовні групи і таке інше. В вашому підручнику є на сторінці 271. Така таблиця, яка визначає, які мовні сім'ї в межах території України існують. 271. Інформація, ну, достатньо об'ємна, достатньо складна, тому для зручності її, для її кращого унаочнення і подальшого запам'ятовування можна використовувати такий прийом, як створення ментальної карти. Створювали, можливо, на інших уроках. Ментальна карта – це спосіб відображення, структурування інформації, де в центрі записується основний об'єкт, який вивчається. В нашому випадку ми з вами з'ясували, що велика кількість мовних сімей існує в межах в світі. Так. Мовні сім'ї. Тому, якщо мовних сімей багато, ми, відповідно від цієї центральної частини можемо, ні, це не стрілочки, це першу лінію таку створити, які найосновніші мовні сім'ї виділяють. До мовної сім'ї, до якої ми відносимося, належить індоєвропейська. Чому така назва? Ну, Європа зрозуміла, а Індія тут до чого? Індоєвропейська. Схожість мов цієї групи, незважаючи на територіальну віддаленість. Далі існує угорська, уральська, вибачте, група. Уральська, семіто-хамітська. Да, можете бачити за схемкою семіто-хамітська. І алтайська в межах алтайська. В межах території України народи, які розмовляють цими мовами. Далі, індоєвропейська, ви можете бачити, вона найрозгалуджена. Тому, відповідно, другим структурним елементом ментальної карти є вже структурування від цієї основної ланки, на які там поділяються менші групи. Які?
Слов'янська.
Слов'янська,
Романс.
романська і так далі. Так? І потім знову ж таки кожна там слов'янська відносить до себе народи відповідні, і кожна з цих так само. Таким чином ви маєте структурований вигляд певного об'ємного матеріалу, який можна легше запам'ятовувати, не читаючи в текстовому варіанті, а таким зорово краще сприймається. Добре. Далі, ви бачите, у вас роздатковий матеріал.
До речі. Так, SWOT-аналіз багато, у вас написано багато національності України. До речі, є країни багатонаціональні, є країни однонаціональні. За словом можна зорієнтуватися. Однонаціональна країна – це там, де ну, от 100% одна нація.
Одна нація.
Ні, але переважаюча більшість однієї національності. В вашому підручнику написано більше двох третин. А багатонаціональні країни?
Там багато націй.
Там, де ну, одна нація складає меншу частину, менше двох третин і решта. За останнім переписом, який був дуже давно, в межах території України 78% людей, які проживають на території України, віднесли себе до українців, тобто нібито до однієї нації, правильно? Тобто у нас по суті, якщо за визначенням дві третини, це більше 78% ніж дві третини, у нас Україна повинна бути однонаціональною. Але в різних джерелах ви можете зустріти інформацію про те, що Україна багатонаціональна країна. Тут дещо плутаються поняття. Є термін багатонаціональна і багатоетнічна. Національність, як ми вже визначили, українці. Українці. Ось всі українці, але це різні етноси. Тут є <coughs> волиняни, тут є русини, тут є гуцули і так далі. Тобто етнічність в межах території України дійсно, ну, достатньо велика. Так от, у вас в вашій схемі роздатковому матеріалі вам треба з'ясувати переваги, недоліки, перспективи і загрози ось цієї багатоетнічності, багатонаціональності, як в багатьох джерелах пишеться, території України. Спробуйте зараз поміркувати і сказати, що гарного в тому, що в Україні багато етносів, багато національних меншин, що поганого, чим це може сприяти для України в кращому випадку і чим загрожувати. Можливо, щоб не витрачати багато часу, можливо, у когось вже є перші думки стосовно переваг. Так.
Переваги — це таке як розвиток.
Що маєш на увазі?
Ну, якщо дві нації одна біля одної, то вони можуть з собою обмінюватися інформацією.
Правильно, обмін як мінімум не тільки інформацією, культурами, культурою, традицією і так далі. Тобто розвиток багатокультурної спільноти, обізнаність. Так, а недоліки?
Недоліки — це недорозуміння між собою.
Будь ласка. Так, можуть бути якісь виникати конфлікти між різними етнічними групами. Добре, які перспективи, що гарного може нам надати багатоетнічність України?
Наприклад, розвиток якихось нових галузей.
Наприклад, ну, хоча б в яких напрямках галузей? Культурних, мабуть, знову ж таки, да?
А, ну.
Освітніх.
Ну, можливо, так, застосування технічних і так далі. А от загрози, і це наявне у нас вже багато років ми спостерігаємо, яка загроза багатоетнічності.
Війна.
Так. Ну, не війна в прямому смислі, але суперечки, які переходять до такого явища, як сепаратизм. Що таке сепаратизм? Пам'ятаємо? Не знаю, вчили, не вчили. Тобто це <clears throat> частина, коли частина етносу або нації, народу на певній території хоче отримати самостійність, таким чином відмежувавшись і так далі. Ось ми загрозу маємо наявну, да? В межах Східної України і Автономної Республіки Крим, тимчасово окупованих територій. Це зрозуміло це? Добре. Ну і так як у нас багатоетнічна країна, пропоную вам останній такий прийом. Хто далі? Назвати по черзі етнічні або національні меншини України, додаючи до вже названих щось одне. Наприклад, Максим називає будь-яку етнічну групу в Україні. Волиняни, наприклад. Також Максим каже, повторює, волиняни і додає щось своє.
Француз.
Волиняни, гуцули. Добре, Анна, повторюєш, що казали хлопці, додаєш своє.
Волиняни, гуцули, росіяни.
Росіяни, добре, все повторюєш.
Волиняни, гуцули, росіяни, болгари.
Дякую. Світлана, далі складніше.
Волиняни, гуцули, росіяни, болгари і румуни.
Румуни, добре. Дуже вже складно.
Росіяни, гуцули, волиняни, болгари, румуни і білоруси.
Добре.
Росіяни, болгари, гуцули, волиняни,
Оце така вправа на тренування пам'яті, да?
румуни, румуни і угорці.
Ну, те, що перше названо, точно вже всі запам'ятали, да? А далі все складніше і складніше. Дуже вам дякую, молодці. Рада була з вами познайомитися.